двадцять третього лютого о третій годині сорок дві хвилини у філії В П П АЕС було зафіксовано виробіток сімсот мільярдів кіловат-годин електроенергії. Відлік розпочався ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли перший енергоблок видав струм у мережу. Ця цифра не просто статистика, а реальний внесок у стабільність енергосистеми країни. Уже понад сорок років Південноукраїнський енергокомплекс відіграє важливу роль в енергетиці. Сьогодні це єдине підприємство в Україні, що поєднує атомну, гідро та гідроакумулювальну генерацію. Щороку тут виробляється сімнадцять-двадцять мільярдів кіловат-годин екологічно чистої електроенергії, яка гарантує надійне постачання вітчизняним споживачам.
Це вагомий показник для нашого підприємства. сімсот мільярдів кіловат-годин – це внесок багатьох працівників, які працювали і працюють в нашому підприємстві. Попри ракетну загрозу, атаки ворожих безпілотників, наш колектив працює і виробляє безпечну електроенергію.
Знакової події Південноукраїнський енергокомплекс досяг напередодні третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії. В умовах війни енергетики продовжують демонструвати витримку, професіоналізм та відповідальність, щодня забезпечуючи країну електроенергією. Важливий рубіж подолано, але попереду нові виклики та перспективи. Попри складну ситуацію, підприємство не зупиняється на досягнутому, модернізує обладнання, впроваджує новітні технології та підвищує рівень безпеки. Адже енергетика залишається ключовим фактором відновлення країни.
Україна потребує ще більше енергії для розвитку та відбудови, і Південноукраїнський енергокомплекс залишається надійною опорою в цьому процесі. Дякую всім, хто щодня докладає зусиль, щоб Україна була з енергією. Ваш внесок безцінний.
Окрім безперебійного виробництва електроенергії, Південноукраїнський енергокомплекс робить вагомий внесок у захист довкілля. Завдяки його роботі вдалося уникнути понад чотириста сімдесят мільйонів тонн викидів С О два. Це суттєвий крок у розвитку чистої енергетики. Водночас підприємство залишається важливим соціальним осередком регіону, міської громади. Тут живуть і працюють тисячі родин, які творять його історію. І справа продовжується.